Так, друзі, всім привіт. Прикурювач передній. 29-й, тут жовтенький стоїть, да? Тут у вас стоїть на 15 ампер стоїть запобіжник. Я просто його взяв поки з заднього. Задній мені не важливий, він 35-й, він мені не важливий. То я його взяв, замінив сюди. І буду, поки буде він так робити, а потім буду в магазині, докуплю і заміню ось цей 35-й. Просто щоб я не забув, де він що стоїть, то я його поставив поки сюди. Щоб замінити, достаємо ось оцей фіксатор, зажим, скажімо так. Тут язичок ось язичок відвинули в сторону і можна навіть однією рукою його звідти дістати. Це не проблема. Зацеплюємо запобіжник і тянемо на себе просто. Оп, він у вас в руках. Опа. І так само його назад разом з цим кріпленням ставимо. Потім просто оп, усики тут піджимаємо і забираємо. В крайньому случае можна піддавити пальцем. Нагадую, 29-й передній прикурювач, 30-й прикурювач задніх сидінь, 35-й прикурювач з багажнику. 35 номер. Тобто ось бачимо, у вас номер 33, тобто ось до пустий, да, резерв. 33 і рахуємо далі 34, 35. Так само тут, щоб швидше знайти. Ось до номер 31 тут повинна реле стояти, да? Ну, в залежності від комплектації. Номер 30 і 29. Ну, в зворотньому порядку ми йдемо. Ось і все. Всім успіху.